Лідер США передав Україні страшну новину. Він більше не хоче терпіти продовження війни і вимагає її будь-що закінчити зараз, незважаючи на ціну, яку доведеться заплатити українцям. Тож вже в ультимативній формі Трамп диктує свої вимоги і, схоже, примушує Україну дати згоду на нові хотілки Путіна. Як же відповів наш президент та що з нами буде далі? Подробиці за мить. Ми вітаємо глядачів і закликаємо поставити вподобайку і підписатись. Попри постійні атаки РФ по енергетичній інфраструктурі України, віце-президент США Джей Ді Венс впевнений, що енергетичне перемир'я між Україною та РФ нібито діє. Отже, Путін заслужив на поступки йому. Говорячи про прогрес в домовленостях між США і РФ щодо ситуації в Україні, Венс послався на слова президента США Трампа, який сказав, що ми дуже задоволені від того, що зараз відбувається в Україні. Ми довіряємо, але перевіряємо. Ми переконуємося, що те, що ми бачимо від однієї сторони, виконує інша сторона і навпаки. Але я думаю, що ми досягли неймовірного прогресу, вже майже мир, зазначив віце-президент. Венс вкотре звинуватив адміністрацію попереднього президента Джо Байдена, політика якого нібито призвела до значних втрат і руйнувань, висловив впевненість, що завдяки зусиллям президента Трампа з'явилась можливість досягти мирної угоди. Ми, очевидно, маємо припинення вогню по енергетичній інфраструктурі. В нас є комерційне припинення вогню в Чорному морі, яке, я думаю, майже досягнуто, сказав віце-президент. Він додав, що після перемир'я на воді сторони почнуть розгляд подальших кроків щодо припинення вогню. Тим часом в мережі шириться думка про те, що Трамп має намір перетворити Україну на сировинну колонію, а Путін передати її під зовнішнє управління. При цьому нещодавно президент Зеленський повідомляв, що США запропонували нову угоду щодо корисних копалин. Як з'ясували ЗМІ, адміністрація Трампа хоче від України повного відшкодування допомоги, наданої Вашингтоном з початку повномасштабного вторгнення. Йдеться про бюджетну, військову та гуманітарну допомоги, надані з початком війни в 2022 році. Про це пише Європравда, яка має в розпорядженні текст нової угоди. Сума допомоги, що підлягає поверненню, оцінюється в 123 мільярди доларів, за даними Інституту Кіля. Вона має статус початкового внеску в американсько-український інвестиційний фонд реконструкції та розвитку. Передбачається, що Україна має конвертувати доходи фонду в долари та перерахувати їх на рахунки американської сторони за запитом без жодних комісій. Джерелами доходу фонду стануть 50% вартості всіх нових ліцензій і рентних платежів за розробку надр України, а 50% доходів від інфраструктурних об'єктів. Фонд зможе реінвестувати частину доходів в проєкти в Україні, отримуючи 50% майбутніх прибутків держави від цих інвестицій. Угода також зобов'язує Україну погашати борг перед США в термін, адже передбачено щорічне його збільшення на 4%. Раніше Київ наголошував, що безповоротна допомога США не може бути перетворена на борг.
Тим же часом рашистський лідер Путлер затягує мирні переговори щодо врегулювання війни. Дональду Трампу потрібно діяти більш жорсткіше. Про це розповів політолог Володимир Фесенко. І за його словами, різні джерела повідомляли, що Трамп хотів досягнути перемир'я на 20 квітня, коли буде Великдень та 100 днів його президентства. Але він наробив багато помилок і отримав затягування процесу із боку Путлера. Ну, як наголосив Фесенко, Сполучені Штати одразу зробили багато анонсів різних поступок з боку України. Тепер Путлер відкрито перейшов до шантажу та вимагає все нових і нових поступок. Мирні переговори не зайшли в глухий кут, але впевнено туди йдуть. При цьому Трамп досі відмовляється жорстко тиснути на Путлера та Ерефію. Можливо, все через його специфічне ставлення до різних країн. На тих, хто залежить від США, він любить тиснути, і немає різниці, чи це союзник, чи партнер. До того, хто менше залежить від Штатів, він ставиться по-іншому. На його думку, тиск там діє обмежено, тому краще домовлятись, каже Фесенко. Зараз і Трамп, і Путлер хочуть домовитись між собою, але ніхто не збирається йти на якісь компроміси. І, можливо, рашистський диктатор вважає, що може певним чином маніпулювати Трампом. Звідти абсурдні заяви, що Путлер молився за Трампа і так далі. Найімовірніше, у Трампа є розуміння, що надмірні поступки Путлеру результати не дають, і вони лише гальмують весь процес. А сам президент США починає виглядати слабким. Тому важливо побачити, якими будуть його подальші кроки. Думаю, що Трамп має певне незадоволення. США потрібно буде продемонструвати якийсь тиск в бік Ерефії, інакше буде стагнація переговорного процесу. А Путлер зараз не вийде з переговорів, він промацує Трампа, дивиться, як працює підіймання ставок. Якщо Трамп проявить слабкість, то всі мирні ініціативи можна буде списати, заявляє Фесенко. Поки що здається, що суттєвого прогресу в переговорах до 20 квітня не буде. Трампу потрібно буде почати тиснути на Путлера, щоб все пішло значно швидше. Тоді вже можна буде говорити про якийсь прогрес. Можливо, це буде припинення вогню в повітрі або щось інше, що наблизить Україну до загального припинення вогню. Між тим, активність бойових дій та початок операції ЗСУ в Білгородській області можуть бути ознаками того, що і Київ, і Москва прагнуть отримати якомога більше козирів в очікуванні близького призупинення війни. Це перемир'я між сторонами може настати вже наступного місяця. Про перспективи завершення війни з огляду на ситуацію на фронті розповів британський полковник у відставці та військовий оглядач Тім Колінз в авторській статті для видання The Telegraph. Зараз, коли ми входимо у фінальний раунд війни в Україні, існує туман заяв і контрзаяв про прогрес на полі бою, до якого додається ще й безліч обурливих рашистських вимог. Все це вказує на більш ймовірну перспективу припинення вогню. Можливо, близько Великодня, написав Колінз. Військовий зазначає, що ситуація, яка складається на полі бойових дій зараз, свідчить про намагання обох сторін завоювати якомога більше територій, щоб здобути вигідні переговорні позиції.
Ну а говорячи про фронт, Колінз також має на увазі початок операції ЗСУ на Білгородщині. Він зазначає, що хоча ця операція відрізняється від того, що відбувалося в Курській області РФ і є набагато меншою, проте вона наразі прогресує. Далі цитую: вторгнення відвертає увагу рашистських військ з інших місць для його стримування. Це може бути метою, або ж це може бути проведення розвідки в пошуках слабких місць, які можна використовувати для перекидання важчих сил з інших ділянок фронту, вважає британець. Водночас він зазначає, що президент США Трамп своїми діями обмежує Україну у вигідних переговорних позиціях. Під тиском президента Трампа Україна має набагато козирів, зазначає оглядач. Тим часом у мережі тривають обговорення того, що б могло статись, якби рашистський очільник наважився застосувати ядерну зброю. Так під удар могли потрапити Вінниця, Житомир, Бориспіль або Бровари. Таке припущення висловив дослідник геостратегії, засновник Free Nations Post Russia Forum Олег Магалецький. Це може бути один із обласних центрів України неподалік від Києва, наприклад, Вінниця чи Житомир, або одне з міст супутників Києва, наприклад, Бориспіль чи Бровари, припустив експерт. І він додав, що якщо Путлер вирішить застосувати ядерну зброю, чи то на лінії фронту, чи то проти місцевих, це все рівно означає перетин певної межі. Якщо він буде готовий перетнути цей Рубікон, думаю, що він буде готовий вдарити по місту, вказав експерт. На його думку, Путлер не просто може і готовий використати ядерну зброю, а й хоче цього. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. До зустрічі у свіжих випусках новин. Слава Україні!